Ну давай. Да?
Да.
Та-да!
Є будиночок, в якому живуть прості обивателі, над яким ширяють безпілотники НАТО і прості пташечки. Є дорога, яка виринає з цього чудового куща, і по якій йде оця дівчинка в красній шапочці. Але вона йде в ліс, і не дивуйтесь, що вона йде в зворотньому напрямку, типу, з лісу, але ця дорога приводить її в ліс. Тут є драгділер, який просто стоїть під деревом і чекає своїх клієнтів, ну, які просто зобов'язані до нього дійти. І, власне, дівчинка до нього йде. І лукошка в неї пуста, і вона йде по колеса до нього. А тут ми можемо бачити звірей, яких уже накрило, які пройшли через драгділера. От, вони...
Що таке драгділер? Це вовк?
Драгділер – це барига наркотиків. Людина, яка продає колеса, наркотики і всякі такі психотропні речовини. І, власне, ми можемо бачити вплив цих всіх психотропних речовин на цих звірів. Ну, їх просто тут коробить, плющить. І оці ластівочки-істребітелі тут перетворюються в звичайних горобчиків. От, і цих звірей просто їх просто тримає.
Подивись на їхній вираз обличчя.
От уже другий день їх тримає, і такий вираз буде у шапочки.
Дивись.
Вона тут налякана трошки, а вони тут веселі і здивовані, їм хорошо. От. А ось тут оці маленькі мишки, їх тримає вже цілий тиждень, і їх ніяк не може відпустити. І вони кажуть їй: шапочка, іди правильною дорогою. Ну, отак от.
Ну.
Все.
Applauses.
І пішла вона туди, куди.
Ну, вона йде.
Вона не туди йде.
Це омана. Це ефект дежавю. Вона ніби йде не туди, але й ця дорога не приведе її додому, бо вона йде в кущ. І виникає з ні звідки.
Так, а може там за кущем, а туди далі отак.
А може вона отак іде і виникає ось тут. І вона проходить знову через драгділера.
Господи, хто ж це таке малював? Може, той такий же ділер? Драг чи дрог? <laughs> Чи як його?